Покритонасінні рослини за кількістю сім'ядоль у насінині можна розділити на два класи – однодольні та дводольні. Насінина квасолі має дві сім'ядолі, які містять запас поживних речовин. Зародок розвивається між сім'ядолями. Він має дві основні частини – зародковий корінець і зародкову брунечку. Корінець виростає в головний корінь, а брунечка розвивається в стебло і в листки, тобто паросток. Кукурудза є однодольною рослиною, тобто її насінина має лише одну сім'ядолю. Її функція – це транспортування поживних речовин від ендосперму до зародка. Ендосперм зберігає поживні речовини, необхідні для розвитку зародка. У випадку кукурудзи поживною речовиною є крохмаль. Ми можемо легко помітити зародок в насінині кукурудзи, що складається з зародкової брунечки та зародкового корінця. Під час проростання насінина вбирає воду і розбухає. Після чого перикарп, насінна шкірка, розривається і зародковий корінець починає розвиватися в головний корінь. Для дводольних рослин характерно наземний тип проростання насіння, тобто паросток виносить сім'ядолі на землю, а в однодольних підземний тип. Насінина залишається в землі.
Вот это поворот!